Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді заявив про перемогу свого альянсу на виборах. 73-річний політик – другий прем'єр-міністр в історії країни, який залишиться на посаді втретє поспіль. Водночас правонаціоналістична партія Моді Бхаратія Джаната Парті не набрала парламентської більшості, їй довелося об'єднатися із союзниками. Альянс дістав 286 із 543 місць парламенту Індії, що дає йому право сформувати уряд. Однак тепер Моді не зможе одноосібно ухвалювати рішення. Йому доведеться прислухатися до думки політиків із союзних партій. Ці вибори для Моді стали найневдалішими за попередні 10 років. У 2014-му його партія здобула в парламенті 282 місця, а 2019-го – понад 303. Цього разу прем'єр-міністр сподівався, що Бхаратія Джаната Парті займе 370 крісел, а весь альянс – 400. Очевидно, що Моді тепер має менше прихильників. У густонаселеному штаті країни Утар-Прадеш його партія мала найгірші результати. Водночас опозиційні політичні сили змогли заручитися більшою підтримкою виборців. Так, ліва партія «Індійський національний конгрес», яку очолює Рахул Ганді, здобула близько 100 парламентських місць, а весь опозиційний альянс лівих сил «Індія» – понад 200. Проте Нарендра Моді назвав успіх своєї партії найбільшою перемогою демократії у світі. За його правління індійська економіка посіла п'яте місце за обсягом ВВП. Тепер Моді обіцяє вивести її на третє місце у світі. Він також має намір розвивати оборонну промисловість, створювати робочі місця для молоді та підтримувати сільське господарство. У голосуванні в Індії взяло участь понад 640 мільйонів виборців. Ці вибори стали наймасштабнішими у світі.